Перед закриттям року та поданням річної звітності варто згадати ще такий момент, як події після дати балансу. Мова йде про стандарт 6. Ми його знаємо як стандарт, який говорить про виправлення помилок, про зміни в обліковій політиці та облікові оцінки. А насправді в цьому стандарті є трошки більше, глибше, і він такий ключовий, один з ключових стандартів, один з моїх найулюбленіших. Чому? Тому що там є такі місця, в які ніхто не заглядає. І таким місцем є події після дати балансу. Про що мова? Про те, що 31 грудня уже далеко позаду, але дата затвердження фінзвітності попереду, і це 28 люте. Для тих, для кого дата затвердження фінзвітності не встановлена швидше, так, за даними самого підприємства. І ось, якщо відбулись якісь події у проміжку між датою балансу 31.12 і датою затвердження фінзвітності, то ми маємо кожну з цих подій, операцій, проаналізувати на предмет того, чи мали вони місце на дату балансу. Я наведу кілька прикладів. Якщо ми з вами виплачуємо дивіденди, у нас протокол 5 січня, це події після дати балансу. А розподіляємо ми прибуток 24-го року. Чи мала місце ця подія на 24? Ні, не мала. Чому? Незважаючи на те, що ми розподіляємо прибуток 24-го, але дата розподілу – це дата протоколу, і у нас це буде 5 січня. Інше питання, що коли сума, спрямована на дивіденди, є суттєвою, ми можемо розшифрувати це у примітках. Далі, ще приклад. Нам стало відомо 15 лютого, що дебітор, під якого ми створювали резерв, збанкрутів. А не просто збанкрутів, він виключений з реєстру. І от дата виключення з реєстру ліквідації – це 15 люте. Має місце ця подія на дату балансу? Має. Ми створили резерв. А резерв – це про сумнів. А у нас вже сумніву нема, нам не заплатять. І тому 31.12 ми списуємо цю заборгованість, тому що у нас є дані, що контрагента вже нема, заборгованість не сумнівна, а безнадійна. І ми робимо дебет 944-го, кредит 36-го, або дебет 38-го, кредит 36-го. Все залежить від того, коли був створений резерв. Інша ситуація. Нам 10 лютого дебітор заплатив, Те, що боргував, і те, по чому на 31.12 у нас сформоване сальдо 36-го. Ми під цю суму створили резерв, визнали витрати. Такі витрати не мають права на життя, тому що у періоді, який називається події після дати балансу, відбулось щось, що має вплив на 31.12. І ми не можемо залишити сальдо 38-го на 31.12, коли у нас є уже доказ того, що клієнт заплатив. Сумніву нема. Але ми це робимо саме, якщо оплата відбулась у періоді після дати балансу і до затвердження фінзвітності, тобто є у періоді, який називається події після дати балансу. Я про це розповідаю, бо дуже часто саме таким способом підприємства, платники податку на прибуток, малодохідники збільшують собі витрати. Дивляться, яка там була, яке було сальдо 36-го, і під цю суму створюють резерв як на сумнівну заборгованість. Можна так? Можна, якщо про це свідчать документи, а саме з договорів випливає, що платіж прострочений, але обов'язково слід подивитись у проміжку січень-лютий, чи раптом не було оплат. Якщо було, прибираємо таку операцію. Стандарт 6 у додатку має перелік подій, які мали місце і які не мають місця на дату балансу. До подій, які мали місце, зокрема, відносяться вибуття основних засобів, запасів у періоді події після дати балансу, і є певні процедури, як потрібно перевірити, чи потрібно коригування робити на 31.12. Більше нюансів щодо самоаудиту річної звітності на річному майстер-класі.